На жаль, трипільці виявились досить байдужими до вшанування пам'яті власних земляків. Гостей з району на подвір'ї школи зібралося значно більше, ніж корінних мешканців. Але до сорому останніх відкриття меморіальних дощок таки відбулося. Розпочав урочистості трипільський сільський голова.
Це ми відкриваємо дві меморіальні дошки нашим поважним людям. Це герой соціалістичної праці Меланія Григорівна Павленко, а також герой соціалістичної праці Ілля Семенович Бельдій.
Він сказав кілька слів про Меланію Павленко, яка з тринадцяти років пішла на свій хліб.
Була дуже активна, поважна людина, яка більше сорока років пропрацювала на арсеналі, і в шістдесятому році до дня восьмого березня п'ятдесятиріччя їй було присвоєно високе звання Герой соціалістичної праці. Довго вона працювала, багато навчала своїх вихованців, любила своє Трипілля, часто приїжджала і дуже вагомий слід оставила нам, на нашій Україні своїми працьовитими здобутками.
Ініціатори вшанування цієї трудівниці зіткнулися з труднощами при встановленні року смерті Меланії Григорівни, як із сумом констатував голова райради. Анатолій Шафаренко проте зазначив, що трипільцям є чим пишатися.
Дозвольте мені від імені районної влади привітати вас з визначною подією, адже не кожне село в Україні має двох героїв соціалістичної праці, а в Україні сіл більше дванадцяти тисяч. Уявіть собі тому, що це люди, люди, які народились тут, які пішли з цього славетного села і мали такі величезні здобутки в бувшому Радянському Союзі.
А голова райдержадміністрації закликав присутніх не лише пам'ятати про тих, хто пішов з життя, а й вшановувати живих.
Ми повинні написати книж, книжки з історії розвитку сільського господарства. Хто починав тут роботу, які заслужені люди, кого сьогодні вже нема серед нас, а таких людей дуже багато. Це і Крижанівський Іван Гордійович, і Короб Іван Сакович, і Юрій Михайлович Джулай, і багато других людей. Сьогодні проживає дуже відома людина і заслужена в сільському господарстві Хондич Іван Охрімович.
Право відкрити нові меморіальні дошки було надано очільникам району, що вони з радістю і зробили. Про ще одного з двох вшанованих цього дня трипільців, Іллю Бельдія, розповів його син.
І там теж. З десяти років він батрачив десь до двадцятого року. А з двадцятого року він став ну, став працювати в одному із совхозів. Совхоз той, ну, був сільськогосподарського напрямку, він там був завідуючий фермою.
Змінивши кілька колгоспів, Бельдій потрапив до Трипілля, де зробив чимало для розвитку села. Почесну відзнаку Ілля Семенович заслужив на ниві хліборобства.
З сорок сьомого на сорок восьмий рік виростили дуже на той, на той період високий урожай. сімсот двадцять два центнера буряка з гектара, а гектарів було їх вісімнадцять. За це батьківщина оцінила труд їхній і його нагородили, ну, присвоїли йому звання Героя соціалістичної праці.
Доповнив спогади про видатного сільськогосподарника його давній знайомий і колега.
Це великий трудолюб, великий хлібороб, з біографії ви почули і зрозуміли. Він був дуже вимогливий, строгий був, але об'єктивний, чесний керівник.
Потому місцевий священник провів таїнство освячення меморіальних дощок, адже добрі справи робляться з Божого благословення. Лілія Рагуцька, Олександр Костенніков, студія «Бард», Трипілля.